Ретельно стерли всі непотрібні нам лінії та продовжуємо далі. Та пандочки в нас знаходяться на галявинці у бамбуковому лісі. Малювати бамбук дуже просто. Ось так він малюється. Так. Він складається з ось таких елементів. Ми знаємо, що бамбук росте дуже швидко і він дуже живучий. Цілі ліси бамбукові існують. От і пандочки знаходяться от в такому лісі. Так, намалюємо гілочку з листочками. Багато гілочок ми не будемо малювати. Лише декілька намалюємо гілочок, щоб було зрозуміло, де знаходяться наші пандочки. З цієї сторони ми теж намалюємо бамбукове дерево. Малюється воно дуже просто. Бамбук росте високий-високий. Так, сюди буде гілочка і листочки. І тут ще намалюємо гілочку з листочками. І достатньо. Тепер подивимось, які лінії зайві, і приберемо їх гумочкою. Ось так. А тепер переходимо до роботи фарбами. Пандочки в нас чорно-білі, тому їх малювати не складно. Лише нам потрібен буде чорний колір. Тому що білий колір залишимо просто білий папір. Так, беремо чорний колір і частини, які в нас чорні, тобто вушка, ми покриваємо чорною фарбою. Ось так. Акуратно. Використовуємо тільки чорну та білу фарбу. Очко ми замальовуємо теж чорною фарбою і залишаємо ось такий кружечок біленьким. Так, носик у нас теж чорненький. Можна лишити біленький такий кружечок. Лапки ми повністю замальовуємо чорним кольором. Візьмемо чорний інтенсивний такий колір і замалюємо лапку одну. Трошечки додамо водички. Так.
Замалюємо лапку, одну та другу. Між ними можна залишити ось такий біленький проміжок. Ось так. Далі замалюємо хвостик теж чорним кольором та задні лапки. Ось так. Все, що потрібно, тільки акуратність і увага. Уважно дивимося, щоб менше виходити за намічені нами контури. Малюємо середнім пензликом, щоб нам не було дуже довго. Середній пензлик прекрасно справляється з цією роботою. Так. Тепер переходимо, ця пандочка хай підсихає, переходимо до іншої пандочки. Так само замальовуємо чорненьким вушка акуратно. Одне вушко, потім інше, носик, очко. Головне не спішити, акуратно і уважно це все робити. Ось так. Замалювали. Тепер так само переходимо до лапок. Використовуємо також чорний колір. Так як наші пандочки білі з чорним, це нам спрощує роботу. Ми користуємося тільки чорним кольором, а там, де білий, залишаємо білий папір. Якби ми працювали гуашевими фарбами, ми б могли білу частину намалювати білими фарбами, білилами. Так, підправимо хвостик та лапки.
Малюємо так, як ми і в тої пандочки малювали, бо вони дуже схожі. Це, певне, братик з сестричкою, або дві подружки, або два приятеля. Ми не знаємо, хто це. Але очевидно, що вони дуже раді бачити один одного і зустрілися для того, щоб поспілкуватися. Тепер ми поки що, у нас пандочки ще не домальовані, але ми їх залишаємо підсихати. Візьмемо широкий пензлик для того, щоб намалювати травичку на галявинці. Так, широкий пензлик, він дуже зручно малювати. Ось так. Ось так. Стараємося, щоб наші фарби не зливалися. Близько підходимо до чорного, але на чорний не заходимо. Ось так. Ми потім іще будемо працювати над пандочками, але потім зараз ми зробимо такий фон зелений. У бамбуковому лісі така зелена травичка. Ось так. Добавляємо водичку і домальовуємо до кінця. Ось так. Листя будемо малювати темнішим зеленим кольором, тому можна їх зафарбовувати. Ось ми намітили, де в нас буде травичка. Хай травичка підсихає. Травичка підсихає, а ми займемося бамбуком. Де багато рідини, води, приберемо пензликом сухим. Так. Ми візьмемо тепер тоненький пензлик та займемося бамбуком. Бамбук в нас темно-зеленого кольору. Тому візьмемо темно-зелений колір, попробуємо на палітрі, який він у нас. Так, темно-зелений колір. Почнемо із цього краю. Ось так. Намалюємо наш бамбук. Він малюється просто, зовсім не складно. Ось такі сегменти його.
Так. Ось так. Стовбур готовий. Тепер цим же кольором намалюємо гілочки. Спочатку таку тоненьку гілочку, а потім листочок. Ось так. І ще один листочок. Тепер цю гілочку намалюємо. Працюємо тоненьким пензликом, бо тоненьким пензликом дуже зручно малювати деталі. Ось так. Вже травичка наша підсохла. Ми поверху нашої травички малюємо гілочки. Тепер переходимо на цю сторону. Малюємо тут бамбукові сегменти, частини стовбура. Він у нас складається з отаких частинок. А всередині ми знаємо, що стовбури бамбука порожні, тому він дуже легкий та міцний. Ось так. Ось такий у нас бамбук. Так само намалюємо гілочки та листочки. І цю гілочку. Ось так. Одне дерево з цієї сторони у нас готове. Тепер намалюємо інше, яке трошки далі знаходиться. Ось так.
Стовбур бамбука має дуже просту форму та легкий в малюванні. Його дуже легко малювати. Ось так намалювали. Тепер вже підсохли наші пандочки, тому ми візьмемо знову ж таки тоненький пензлик і закінчимо пандочок. Для цього ми знову будемо користуватися чорним кольором і обведемо контур голівки. Ця робота потребує акуратності. Для того, щоб у нас вийшло красиво, ми повинні робити все це акуратно. Так, точно так же спинку та животик. Ось у нас є вже контури першої пандочки. Тепер так само попрацюємо над контурами другої пандочки. Так. Якщо вам дуже важко малювати контури фарбами, ви можете для початку використовувати фломастер, якщо не виходить. Але обов'язково вийде. Ось так. Наші пандочки готові. Тепер намалюємо травичку. Травичку ми не будемо повністю заштриховувати, лише декількома штрихами ми покажемо, що це травичка. Ось так. Вже фон наш підсох. Зробимо отакі штрихи. Так. Тоненьким це робимо пензликом. Такими штришками показуємо, що тут росте травичка. Вони сидять на травичці. Так. Тоненьким пензликом дуже зручно робити такі штрихи. Можна зробити їх більше, можна зробити менше, як ви бажаєте. Ось так.
Ми не дуже будемо загострювати увагу на цій травичці, тому малюємо ось так легенько. Так, ну що ж, травичка у нас готова. Тепер можна намалювати сердечко, яке показує нам емоції цих пандочок, що вони дуже зраділи, коли побачили один одного і з задоволенням спілкуються. Так, форма сердечка дуже проста, тому не обов'язково його намічати олівцем, але можна намітити і олівцем, а потім розфарбувати фарбами. Можемо зразу малювати фарбами. Ось так, червоною фарбою легенько ми це сердечко намалюємо. І воно буде нам говорити про те, що тут панують позитивні емоції. Ось і готова наша робота. Давайте подивимося, чи нічого ми не забули? Ні, все в нас нормально. Получилась отака гарна композиція. Двоє пандочок відпочивають на галявинці. Будемо її закінчувати. І бажаю вам всім творчих успіхів. Надіюся, що сподіваюся, що у вас теж получилася гарна картинка. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть на лайки та підписуйтесь на канал. А я бажаю всім вам творчих успіхів і до нових зустрічей на каналі Білий аркуш. До побачення!